Так, всім дай Боже, молодіж. Ванька, дай Боже.
Здорово, брат.
Трохи попадеш на інстаграм до пацанів. <laughs>
Я того мустанга лию.
Тому стане, да.
Лиє мустанга, бо ми
Та де дорогу бензину дає, що ти?
їдемо в гори. Ти же бульбу викупав чи ні?
Бульбу я же запорився, я господар трохи.
О.
Ти кадри. Ти сп'єш чи ні?
П'ю, чого ні?
Якщо наливають, ні?
Ти купили ти якусь сотку?
А? Та що сотку зразу, 200 пити?
Там всі пише, зразу віжно, я думаю, я...
П'ю чай, каву, капучино.
Кавалерочка, так що їдемо, так ми говорили, дуже далеко.
Заправляємо бензин і газу, бо тут машина не туристична.
Дай Боже, всім дай Боже.
А здоров, німей, де ти взявся тут? Ще ти попав тут.
Молодий, як місяць, молода, як зірка, найсі поцілують, щоб не було гірко.
Да. Ти що?
Цілуйтеся!
Ти що, попутав?
Пацан сі не доспав, чи переспав?
Я трошки не доспав, так
Він не доспав, то
Я
що
починає.
виджу, що ти щось бази путаєш.
перебій.
Ти зараз тут їдеш і будеш заробив на дорогу сам.
Кавалерка то ще починає треш.
Сі почне, воно
Ненька буде день веселий, але ви слідкуйте за сторісами, бо тому що ненька будемо для вас зробили трошки подаруночки. Лишали подаруночки в містах. Коротше, братва, поки що ми не говоримо, куди ми їдемо, я думаю, багато хто вже знає куди. Але веземо на два питання Лілька до одної бабульки. Ну і німого на ділюгу, та?
Та, брателло, сьогодні ділюга.
на стрілку везем пацана.
Коротше, веземо німого на стрілку, молодіж. Якщо там буде один пацан, то він буде з ним мати серйозний двіж, буде, коротше, бой.
Я...
Будем всі дивили, будем.
Ну а ти за Юлічку маєш щось там порішати, та?
Та, я хочу поїхати там два питання задати серйозні.
<laughs> Може й три.
Може і три, якщо повезе. Я не годен, бо розумієш, я ще не годен собі вже розібрати.
Але бабка тільки натурою бере.
Ти що, натурою, ти ту бабку відів? Та то ж ліпше самому бути все життя, чим потім ще лизати.
Чи...
Моцні ліси видимо, Лілько, дивися. Грибники є чи ні тут, молодіж? Гриби трохи є, я щось чув, що того року купа грибів.
Нас стоїть двоє, одна там друга повертала, думаю, що ходять, зараз видів, бо сусіди ходили всі, та такі кульки сумеги грибів приносили, що дай Боже здоров'я.
Любиш гриби?
А що не люблю, завжди закрутив на святу вечерю, знаєш, такі ті грибочки. Та ти що знаєш, тебе що крутить?
<laughs>
Ще йде, мене береш. А може, а то пішов би, назбирав, закрутив, я би раз тебе взяв. О, то зараз може...
Може, давай зупинимо, підемо пошукаємо гриби? Ладно, їдемо, коротше, там як щось, то по дорозі, може, в когось купимо якоїсь бабки.
Ніж? Там назбираємо. Та й що, не хочу я чиї гриби купувати, дякую. Щоб мені там дорога сі стелила до них назад. Ні, дякую.
А я файний шоферина, ходжу по буфетах, по дорозі я не їжджу, тільки по штахетах. Раунд.
Ти що, зараз подушка вистріла, що ти тут чудиш? Я дам зараз співай і стукай, що ти щось криє, сіно.
Нормально, дай за руль сяду.
Я зараз ще чи іде, ніяк не 40, не 50.
Подивись, який розхід, Лілька. До Амстердама можна на баку газу заїхати, так?
Легко, 60 залив, 13,9, що то є на той машини?
Файно, файно, тільки скрутити дуйку буде.
Взагалі не дує.
Що ти як в газоні з мотора йде?
Та бо я включив ту температуру, і воно собі дує, так би жарко, так би з'ємно.
Де ти нормально стелиш?
Як ти думаєш, ти сильно що мені сумніваєш, чи що?
Будеш що викидати?
Ну, хора людина, може щось з нічого.
Зараз все відчуваю.
Є, закрий, закривай, закривай!
А, можеш сам закрити.
Що ти кажеш?
Що?
Каже, що відчуваю себе зараз як в 90-х. Але хочу сказати, що тяжкі були ті 90-ті, реально тяжкі.
Типу що, тяжко було памперси пробити?
Прожило.
Та не вставай!
Малий, та ти зараз, ну, ти зараз тут по вуха дістанеш.
Все, ти.
Чуєш, от серйозні люди, як 90-х їхали, вони не зупинялися.
Слухай, то ти 90-й рік прожив, що ти знаєш по 90-ті. Нульових було тяжко, нульових прибирали, якраз зачищали то що. Я буду тобі говорити.
Давай їдь, ти, зачищений.